Дві історії дуже подібні одна до одної, зі Старого і Нового Заповіту. Історія про народження Самсона і Іоанна Хрестителя. І треба сказати, що можемо ще згадати подібні історії, коли старша бездітна, безплідна пара все ж таки раділа тим, що в них також народився син. Можемо згадати Авраама і Сару також, народження Ісаака, неплідну Рахіль також, яка народила ще навіть двох синів, історію з народженням також Самуїла. Всі вони чимось подібні, і розуміємо, що це також якийсь символ, щось вони символізують, щось через ці історії Бог хоче нам відкрити, показати. Але що? Чи тільки свою міць, чи тільки те, що Він може таке зробити, як ангел, коли до Марії прийшов з благовіщенням, то згадав також про Єлизавету: ось і родичка твоя Єлизавета також зачала в старості своїй, бо в Бога не є безсилим жодне слово. Тобто, що Бог може все зробити, навіть і таке чудо. Але чи тільки це? Думаємо все ж таки, що не тільки це, і передусім не це. Ці історії повинні навчити нас чекати. Ми деколи хочемо, щоб все сталося тепер, зараз і відразу. Ні? І коли цього не стається, то починаємо нарікати на Бога: Боже, чому, чому, чому ти зволікаєш? Ні, ось це зараз треба. Бог краще знає, коли і як це треба. І ці історії вчать нас, що нема якогось такого, як це називається, дедлайн, ні? Що ось до цього треба, а потім вже і не треба, ні? Вже пізно, ні, в Бога такого нема. Навіть коли здається, що вже час минув, що вже нічого не буде, все одно є надія. І той, хто живе цією надією, той, хто її не втрачає, той і отримує цю нагороду. Але, на жаль, не завжди, не завжди так буває. Ми деколи хочемо вказувати Богові, що і коли і як Він має зробити для нас. Боже, зроби то і то, і ось я хочу, щоб це так було. Бог краще за нас знає, що і коли і як Він має зробити для нас. А ми маємо, за прикладом цих людей, цих біблійних персонажів, чекати і молитися, і не втрачати надію. І тільки тоді ці обітниці сповняться. Думаю також, що всі ці історії якось символізують цілий старий заповіт. Адже ціла історія спасіння – це історія очікування. З тих самих пір, як з'явилися перші месіанські пророчества, коли пророки сказали, що прийде Месія, мабуть, кожного року люди очікували, а може це зараз буде. Як з'являвся якась видатна людина чи харизматична якась, думали, а чи це не він? Чи це не є той, про кого пророки говорили, чи це не є Месія? І тільки чекали, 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 а він все не приходив і не приходив. Але прийшов тоді, коли треба, а не тоді, коли нам би хотілося. Все ж таки, постать Самсона багато чим відрізняється від інших цих персонажів, подібних до нього, щодо народження. Відрізняється, передусім, історичним контекстом і своєю особою. Адже він не патріарх, як Ісаак, не пророк, як Самуїл. Так, він ніби там назіреєм Божим, посвяченим Богові був, але, як знаємо, далеко не святим був. Жінками своїми не міг там порядок зробити і так далі. Він був героєм. Це те, що його відрізняє від інших. А це історичний контекст, обставини, це війна з філістимлянами. І він з'явився як відповідь на багато, багато молитов. Багато людей в Ізраїлі тоді молилися до Бога: пошли нам визволення, спаси нас від руки філістимлян. І хтось, може, нарікав також: Боже, де ти? Чому ти цього не робиш? Чому не визволяєш нас? Так само, як і зараз нарікаємо дуже часто. Де ти? Чому? А відповідь Бога була така. Нам би так само б хотілося, щоб Бог зробив чудо, щоб Бог всемогутній, що йому достатньо так зробити, щелкнути пальцями, і все, війна закінчиться, і все буде добре. Ніколи Бог так не робить. Бог не робить за нас те, що ми самі повинні зробити. Але Він посилає героя.
Він посилає того, хто це зробить. Не одного. Самсон, як про нього було сказано в сьогоднішньому читанні, тільки почне визволяти Ізраїля з рук філістимлян. Тільки почне, закінчить вже, як ми знаємо, Давид. Але завжди Бог посилає, власне, таких людей, щоб вони це зробили, щоб своїм прикладом заохочували інших. Таким і був і Самсон, таким був Гедеон, і Давид, і багато-багато інших. І це є відповідь Бога на наші молитви. А що було з народженням Іоанна Хрестителя? Він теж був відповіддю на молитви. Ангел, коли з'являється Захарії, каже: «Не бійся, Захарія, тому що молитва твоя вислухана». Але про що так насправді Захарія молився? Це питання задає один з отців церкви і хоче подумати над цим питанням. Чи він просив про сина? Ні, він не просив про сина. Як священник, як той, хто приносив жертви, той, хто молився, він це робив, просив за гріхи Ізраїля, складав жертви. Це було його завдання як священника. І саме про це він молився. І саме ці молитви були вислухані. Іоанн Хреститель приходить як відповідь Бога на прохання про гріхи Ізраїля, відпущення гріхів Ізраїля. І він що починає робити? Навертати народ, проповідувати, готувати дорогу Ісусові, правдивому Месії, тому, який мав нас спасти. Амінь.